А ця чи оці шкоди, що вас цікавить? Напишіть, яка цікавить вас шкода. Ця шкода — це ж не модель. Напишіть, яка модель вас цікавить, бо я показую, показую ту, пишете ця, показую цю, пишете ця. А яка із них? Та, ця, ця, та. За посиланням в шапці профіля переходьте. Там всі контакти і умови співпраці написані. Кого цікавить, хто хоче собі взяти по нормальній оптовій ціні машину, не від перекупа, а напряму від ділера. Дві-три тисячі зекономити на покупці машини. Ознайомлюйтеся з умовами співпраці за посиланням в шапці профіля і телефонуйте. От я вам показую, що тут є, що є цікавого. Такі от варіанти тут на цьому базарі продаються. Так, коротше, значить, можна на сьогодні закруглятися з трансляцією, бо щось сьогодні дуже жарко. Різко температура піднялася. Вже аж підсушує. Ще раз нагадую, всі контакти і умови співпраці за посиланням в шапці профіля. Кого цікавить ціна напряму від ділера, а не від перекупа, без посередників і без переплат, за посиланням в шапці профіля. Переходьте, ознайомлюйтеся.